Поліетиленові пакети, консервні банки, пластикові та скляні пляшки і навіть диски від колес. Гірські потічки та лісові стежки – місця, куди слід викидати непотріб в лісі. На жаль, так думає переважна більшість відпочивальників. Зручних для відпочинку галявин, поруч з якими люди ще не створили імпровізовані міні-сміттєзвалища, майже не залишилось, кажуть лісники.
Люди йдуть відпочивати, то вони після себе залишають фактично свинюшник. У... Робітники лісової охорони постійно за ними ходять, вбирають і, і, мусор, і мусорні ці кульки, кульки є біля місця відпочинку, і люди і так залишають все по лісі.
На попередження лісничих не смітити відпочивальники здебільшого не реагують. Однак іншого способу вплинути на свідомість людей у працівників лісу просто-напросто немає.
Тут дивився так, що приходять віддихати і з Словаччини, і з Чехії, то вони все побирають і ще в машину погрузять.
Про те, що не можна залишати сміття після відпочинку на природі, знає кожен. Однак нерідко люди роблять це навіть неподалік від вогнища, скаржаться майстри лісу. Небезпека займання існує і поруч з розбитими скляними пляшками, адже шматок скла може спрацювати як лінза і, підсилюючи сонячне проміння, спричинити пожежу. Не краще, коли бите скло намагаються заховати у траві, наражаючи на небезпеку інших. Для того, аби приховати наслідки своєї у лапках культури, нерідко відпочивальники притрушують непотріб, який залишається після відпочинку, землею та камінням. Для того, аби змінити ситуацію, потрібно перш за все впливати на свідомість людей, починаючи вже з дитячих років. Кажуть ті, хто небайдуже ставиться до навколишнього середовища, а також карати порушників великими штрафами, аби наступного разу, перш ніж залишити після себе купи сміття, вони добре подумали.